Тетяно, а які помилки ви робили в своєму бізнесі?
Я давала дуже багато шансів дебілам, яким не потрібно було цього давати, тому що вони просто були не мої люди. Це як в стосунках. Ти маєш прожити трішечки відносин з алкоголіком, трішечки з аб'юзером, з маніпулятором, ще з якимось бляха чортом, щоб просто в кінці кінців ти зрозуміла, хто твоя людина. Так само, як і в бізнесі. Приходять, бляха, прості господі, помілуй, <laughs> зумери, ще хтось. Але я вірю в те, що люди є будь-яких поколінь мої. Тому ти маєш в бізнесі зрозуміти, що не дай просрати свій бізнес тим людям, які не мають цим займатися. Не потрібно на своєму бізнесі за свій власний кошт виховувати те, що виховати неможливо. Тому смачного! І тримайте око без рожевих окулярів. Угу.